Свіже повітря, здоровий сон, лікувальні масажі, робота з лікарем-реабілітологом і психологом. На Чернігівщині українські військові мають можливість відновитись морально та фізично у новоствореному реабілітаційному центрі.
Людина, вона не вічна, здоров'я його теж не вічне, психіка його теж не вічна, вона не стійка. У кого може чуть більше, у кого менше, ось, але вона має свій ресурс. Цей ресурс повинно, повинні відновлювати професіонали в даному напрямку, це психологи. Повинно, потрібно людину приводити до нормального ладу. Це саме головне. Тому що ми будемо втрачати своїх людей.
Первинна психологічна реабілітація військових тут триває тиждень. Проходять її українські захисники, які перебувають на передових позиціях оборони. План оздоровлення налічує три блоки.
Перше – це психологічний блок, робота військових психологів. Ось, за напрямком індивідуальна робота, колективна робота, тобто з групою, і робота в напрямку сімейної терапії, якщо до військовослужбовця прибуває його дружина, діти або батьки.
Щодня з бійцями працює військовий психолог. До кожного з них він добирає індивідуальний підхід, встановлює зв'язок і розробляє вправи для психологічного відновлення.
Робота насправді дуже важлива та важка. Тому що, по-перше, кожна людина – це індивідуальність, для кожної людини потрібно знайти свій підхід, якісь загальні теми, з які можна поспілкуватись. Зараз, як ми бачимо, малюють, спілкуються між собою, ми спілкуємось з ними. Вони розкриваються, відчувають себе набагато вільніше, чим, можливо, сюди приїхали.
Другий блок – це реабілітація опорно-рухового апарату, який надзвичайно страждає через щоденне навантаження і травми бійців.
За допомогою лікарів-реабілітологів, які за допомогою лікувальної фізкультури, мануальної терапії та масажів відновлюють хребет військовослужбовця після компресійних ударів, які в нього були під час бойових дій.
Правильно підібрані фізичні вправи та види лікувального масажу допомагають організму бійців за лічені дні відновити сили та підготуватись до нових фізичних навантажень.
Військовослужбовці знаходяться на реабілітації, і зрозуміло, що в кожного фактично йде навантаження на хребет і певні проблеми виникають. Тому в основному ми працюємо із хребтом. В них втомлені дуже м'язи, бо часу на відпочинок буває дуже мало, тому вони все рівно потребують якогось відпочинку і масажу. Поки вони тут знаходяться, по там певний графік є, вони приходять і ми робимо масаж, працюємо з ними.
Завдяки е, тренажерам, завдяки діафрагмальному диханню, вправах, які запозичені від Пілатеса Джозефа, у нас в таких ролах, ми відпрацьовуємо, розслаблюємо і допомагаємо військовослужбовцям відновити свій не тільки бойовий дух, але й своє тіло.
І, звісно, смачний обід. Збалансоване та повноцінне харчування – це те, про що на передовій забуваєш. Тут же захисники мають можливість щодня смакувати свіжі страви, які з любов'ю готують дбайливі кухарі.
Сирний супчик з грибами, плов, отбивні і салатик. Кожного дня в нас свіжий салат. Обов'язково фрукти, сік, випічка. Так що це все для наших хлопців.
Третій блок – це соціально-правова підтримка особового складу. В ньому передбачені заходи, що дають бійцям можливість перепочити тілом і душею, дізнатись нове та наповнитись духовно.
Третій блок – це соціальна правова підтримка особового складу, ось, і включаючи туди заходи культурного забезпечення, тобто вивози особового складу в місто, екскурсії, різноманітні концерти.
Подібний заклад для реабілітації військових перший на Чернігівщині. Він функціонує за рахунок допомоги волонтерів, підприємців та об'єднаного командування «Північ». Продовжувати активну роботу в цьому напрямі надважливо для України, адже війна калічить тіла, душі та життя. І нам необхідно зробити все можливе, аби нація подолала її вплив, перемогла та мала сили фізичні і моральні на відновлення України.